Олександрія втратила захисника Сергія Устенка. Кулеметник загинув двадцять восьмого липня під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Йому було сорок дев'ять років. У військового залишились дружина, два сина, сестра, повідомив міський голова на власній сторінці. Про час і місце поховання Сергія Устенка буде повідомлено додатково. На Кіровоградщині кожен четвертий в'язень став на захист України. Понад двісті ув'язнених звільнили з установ виконання покарань для проходження військової служби за контрактом. Ще десятьох звільнять, коли відповідні ухвали суду наберуть чинності. Про це повідомляють новини Кіровоградщини з посиланням на Суспільне. Начальник департаменту з питань виконання покарань розповів, що в області відбувають покарання вісімсот осіб, з них двісті п'ять виявили бажання служити і захищати Україну. В Олександрійському районі виявлено випадки неправомірного отримання соціальних виплат на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. Йдеться про чотириста двадцять дев'ять випадків неправомірного отримання допомоги на проживання для В П О та чотириста п'ятдесят п'ять випадків отримання інших видів державної соціальної допомоги. Станом на кінець липня двісті сімдесят вісім осіб повернули до державного бюджету два мільйона двадцять дві тисячі гривень з отриманих на проживання коштів, а чотириста п'ятдесят осіб – один мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень з інших видів допомоги. Центр контролю та профілактики хвороб у Кропивницькому отримав сімдесят п'ять тестів для діагностики холери, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. На діагностику швидкими тестами потрібно три-чотири години, тоді як бактеріологічним методом у лабораторії від трьох до п'яти днів, пояснила санлікарка. Холера передається через воду, тому воду, яку подають населенню, перевіряють щодня. Воду в річках та озерах Кіровоградської області з початку повномасштабної війни на наявність збудника холери перевіряють кожні десять днів. Юні олександрійці, вихованці другого садочку, завітали до будинку Дмитра Чижевського. Діти побачили цікаві експонати та навіть доторкнулися до них. Друкували на старій друкарській машинці, за допомогою телескопа наближали дерева та машини, слухали фортепіанну музику, оглянули колекцію фотоапаратів та книги, яким понад сто років. Фахівці служби порятунку напередодні навчального року пішли до шкіл Олександрійщини. Перевіряють наявність первинних засобів пожежогасіння, комплектацію пожежних щитів, утримання в належному стані евакуаційних шляхів та електрогосподарства. Звернули увагу на стан та утримання протипожежного водопостачання та ведення необхідної документації. Провели бесіди з працівниками установ щодо дій у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій пожеж.